Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас з вами коротке включення. Як виявилось, багато нічого не накупила за останній час, але була потрібна тональна основа, пішла на мейкап, щось додала, подумала так, а що ще в мене було, чого ви не бачили. І ось трішки назбирала. Два нових аромати, навіть трішки доглядового і навіть побутового. Такий міні-формат у нас сьогодні з вами. Давайте розпочинати. Більш детально, як завжди, буде в порожнячках. Перше, помітила нове мило в мережі Копієчка. Ви знаєте, що я туди часто ходжу <laughs> і дуже подобається мені цінова політика. І ось бачите, вони щоразу оновлюють асортимент, тобто цього мила я раніше не помічала. Юніка – це у нас ніжний шовк, твоя ніжність з протеїном молока та екстрактом меду. Крем-мило і вироблено в Україні СМТ Макарів Київської області, 500 мл. Дуже приємно, непогане мило, трішки плівку залишає, але в мене основний критерій, щоб не дуже сушило шкіру рук. Ніби з цим все добре, будемо спостерігати. Приємний аромат. Щось новенького, закінчився у мене засіб для інтимної гігієни, і я на мейкапі цього разу обрала щось італійське. Десь або 4, або 5 оцінили дівчата. Я маю на увазі зірочки, рейтинг. Дермомед лабораторія, і він навіть антибактеріальний. Щось мені підказує, що дівчата дуже всі, от підряд багато-багато було хороших відгуків, а це навіть для мейкапу рідкість. Скористуюсь, розповім, пишіть, чи знаєте ви і як вам. Далі закінчилась необхідна річ, міцелярна вода. Мікса в мене була, не можу стверджувати, що саме для чутливої шкіри, але підходили і попередні варіанти, і цей, мені здається, що навіть один в один. Подобається, все добре, 400 мл, не подразнює, ніби все з цим гаразд. Ще придбала в Єва нещодавно. Повторно теж був у мене вже такий скраб, боді-скраб від BioAqua. Це дуже таке желе-подібне скрабування. Не очікуйте тут цукрового або солевого, да, варіанту, коли це наждачковий, я завжди кажу. Це дуже м'який варіант, але шкіру все-таки трішки відшліфує, пом'якшить. Його набагато не вистачить. Аромат такий зелено-природньо приємний. Поки що користуюся, вже зараз спека, не дуже такими засобами і хочеться, але інколи буває, шкіра потребує. Так, ще щось новеньке з мейкапу. Це у нас крем для ніг від Acme Pharma. Сос 20% сечовини, 4 в одному. Тут і зволоження, і пілінг, і регенерація, і захист. І, мабуть, все-таки Україна, бачу, Київська область, Обухівський район, Українка, ніби так. Чи Українка, як правильно буде наголос, 900, 90, вибачаюсь, мілілітрів. Абсолютно нічого не знаю, ніби дівчата нахвалили його. Так, і ось через що взагалі було моє замовлення, це Тональний крем, основа. Чомусь я вирішила змінити. Останні багато-багато разів я брала Patricia Ledo. І у мене сьогодні теж декілька є позицій від цього бренду, але чомусь уже захотілося змін, хоча та теж основа мені подобалась, підходила. Того, що побачила акційного, вибрала Maybelline New York Affinitone, 42-й тон для всіх типів шкіри, ніби і по, знову ж таки, ризикуючи по скріншотам, по свочам, те, що дівчата все викладали в мережу, ніби має підійти. Кажуть, адаптується, тут 30 мл, пишуть, що вироблено у Франції. Напишіть, дівчата, тому що, знову, однозначних не було відгуків, як хороші, так і погані, хтось сварив, хтось дуже хвалив. Тому чекатиму ваших відгуків і буду вже після того розповідати, як сталося саме в моєму випадку. Додала я ще до кошику на мейкап ось такі тіні від Ламель. З Ламель я знайома, мабуть, менше місяця. Я купувала щось в Єві. До речі, от саме рум'яна, але вони були занадто рожеві. Не мій тип шкіри, можливо, і навіть залежно від макіяжу. Десь отака гама в мене в основному кожного дня присутня, тобто щось коричневе, нюдове, а там все-таки йде відтінок більше в рожеве, таке для власниць світлої шкіри, можливо, для блондинок. На мені воно трішки не так виглядає, як би я хотіла. Тому мені сподобалась якість, ціна, і я думаю, так, не буду бігти в магазин, хай вже буде в кошику. 100%, думаю, підійде, навіть ще не відкривала, тому що відтінки моя гама. І теж вирішила ще з Ламель додати, помада в мене є. Я її сварила на початку, але мені здається, зараз вже я трішки змінила своє враження. Будемо бачити, що далі відбудеться з нею. Хотіла олівчик, але більш нюдовий. І що саме цікаве, те, що мені сподобався, був з Євросоюзу. Його довше чекати, а я не захотіла, і там, ви знаєте, оплата, воно одне іншого не варте, тому що ціна була знижена, смішна. Я тут навіть трішки терла, тому що вже не з першого дублю. І що можу сказати, що цей відтінок, ну, затемний, він природній, він якийсь аж коричневий, хоча там було написано, я вже забула, чи natural, будемо дивитись. Ну, побачимо, в поєднанні з чимось, можливо, підійде. Але я вже стирала, то можу сказати, що не дуже стійкий. Так, відтінок тут у мене 403. Хотіла я абсолютно якийсь інакший. Буду бачити, розповім пізніше. І в Єва раніше придбала я палетку від Patricia Ledo. Мої перші відгуки, не дуже мені подобається якість, на жаль, тому що пилять, сипляться, осипаються і на вилиці, і це потім все треба підправити. Я ось інтенсивно ці три відтінка. Пігментація досить непогана. Єдине, що вони погано у мене розташовуються. Я ще думаю про засіб навколо очей, можливо, в ньому проблемка, тому що дійсно якісь такі нерівні виходять краї, так назвемо це, і це дуже помітно, і якось мені не подобається.
Але ж, от я собі думаю, кремчик у мене цей був давно навколо очей, і інші засоби, навіть бюджетніші, навіть з тієї самої копійочки, вони краще розтушовувались. Але там була пігментація гірша. Тут пігментація непогана, але розтушування. Будемо бачити. Поки що використовую такі природні відтінки, мені підходять. Так, тон у нас 0,2, ой, 0,2, взагалі номер 2 наша палетка, так. Задивилася на іншу інформацію, строки придатності. Ну, користуюся, а там розповім. Ну, вже розумію, що не чистий виходить макіяж, тому що це все додатково пензликами приходиться прибирати, підправляти. І ще там була якась акція, і мені запропонували чи за таку саму ціну, чи на півціни. Здається, прям мені пішло в подарунок, якщо не помиляюсь. І я схопила, звісно, не тестувала, тому що вже за мною черга була. Патрісія Ледо, ось такий блиск. Виглядає він природнім чином. На мені, знову ж таки, я власниця такої темної шкіри, і це круглий рік поспіль. Тому на мені цей блиск, він губиться. Що я придумала? Я беру різні олівчики, я малюю, профарбовую навіть всі губи, не лише контур, і потім зверху наношу цей блиск. Так виглядає непогано. Сам по собі він якийсь білий на мені, прозорий, і губи просто ніби відсутні. Тому дивіться, такий. Із того, що там залишалось, можливо, навіть дівчата краще позабирали, то я взяла такі вже додати до макіяжу. Ну і два нових аромати. Давайте подивимося, що, звісно, все більш детально будемо розбирати, коли закінчиться. Я вам розповім більш конкретно. З'явився у мене Trussardi Donna Pink Marina. Ось так виглядає упакування. Я люблю дуже свіжі, дуже квіткові, не насичені, але шлейфні аромати, тому таке щось і запросила, коли прийшли ми до магазину обирати. Ну, в цілому, що можу сказати? Він для мене не стійкий, але це вже питання до того, наскільки це, можливо, оригінальний продукт. І я пішла в місцеві магазинчики, тому що завжди знаю, що там ніби не підробки. Але для себе я вже зробила висновок, покористувавшись, можливо, десь близько місяця цими парфумами, що вони нічим не відрізняються від тих, що я замовляла на Notino. По стійкості один в один. Єдине, що переплата тут вийшла в цілому, бо зараз буде ще один аромат, більше 1000 гривень. Тобто те, що я потім помітила акційного з цими парфумами, я, чесно кажучи, вирішила, що воно того було не варте. Тому що я робила ставку на те, що в магазині локальному, там, де я і знала, і чула, і рекомендувала, це буде більш якісний товар, але по факту ні. Те саме я могла придбати на Notino, і так само на Мейкапі, і Єва онлайн в 3 рази дешевше. Тому Не знаю, в даному випадку я вже давно помічаю, що парфуми не такі стійкі, де б я не купувала. Я згадую часи 15-20 років тому, коли це і duty free були, і були дійсно такі крамниці, де це було оригінально з Франції, і після прання з порошком, з гелем все рівно я відчувала аромат на речах. Ні, цих ароматів вже таких немає. Або вони коштують, можливо, занадто дорого, а я не готова зараз викладати такі кошти. Це теж було не надто дешево, <laughs> я вам так скажу. Тому аромат подобається, тому мені його зараз і не шкода, ну, так знаєте, не те, що виливати на себе, тому що раніше я берегла парфуми, якщо вони були якісні, якщо вони були стійкі, я могла ними так дозовано користуватись. Тут я вже не шкодуючи, по 10 разів на день я можу оновлювати і просто навіть наносити як домашній парфум, тому що я не так часто буваю десь в публічних місцях, ви знаєте, у нас зараз і така ситуація, я працюю з дому. Тому все подобається, така мі-мі-мі класна баночка, але питання до якості ціни. І ще один парфум, вони десь схожі чимось навіть, тобто десь це одна ніша. І це у нас Ланвін, так, і принцеса, ніби, да, Modern Princess, так має назву. До речі, там було 30 і там, здається, ні, там було більше, тут, мабуть, 50. Зараз ми будемо дивитися з вами. Да, тут 50, бо я вже по банці бачу, що там більше. Оцей навіть стійкіший, хоча по ціні, якщо я не помиляюсь, ці були дорожчі навіть, ці були бюджетніші, ну, або так скажемо, ціна була нижчою, але вони стійкіші і вони більш виразні. І ці я навіть чую, а ці буває так, що пропадають. І я не для когось наношу на себе парфуми, там є, кажуть, різниця, чи ти відчуваєш, не відчуваєш, це твоє, не твоє. Я купую це для себе, а не для оточуючих. Звісно, враховуючи, що це має бути дозовано, особливо де публічне місце, і це не має бути занадто, щоб людина задихалась, так? Тому оцей аромат теж прикольний, цікавий і навіть більш стійкий, але теж, ну, не настільки стійкий, як би того хотілося. Весняні, літні, я думаю, буду користуватись ними аж до теплої осені. Все подобається. Відпишіть, чи самі знаєте такі аромати, як вам, де ви зараз купуєте, на яких торгівельних маркетах, так, торгівельних інтернет-маркетах ви це купуєте. Цікаво буде почути вашу думку і ваше порівняння того, що було навіть 10-15 років тому і зараз. Я вже з кимось на каналі це обговорювала навіть в коментарях, і хтось мені написав, що зараз навіть додаються інші інгредієнти, що раніше це було настільки стійким, тому що там чи додавали ефірні олії більше, а зараз щось змінилось навіть в їхніх складах, да, склад. Можливо, що навіть за великі гроші це вже не буде так шлейфно, як би я того хотіла. Так, трішки можу озвучити вам цін, але лише на мейкап.
Олівець для губ Ламель коштував 29 за знижкою, а так щось в районі 40-50 гривень. Крем для ніг з вмістом сечовини Акма Фарма 111 гривень, але акційний. Гель для інтимної гігієни антибактеріальний так само, дивлюсь, 111. Міцелярна вода для заспокоєння шкіри Мікса 177. Все було акційне. Рум'яна Ламель 63, тональний крем Maybelline 229 і навіть доставка цього разу, тому що щось, до речі, я набрала на 800 ніби, я навіть докидала маски для обличчя, але щось потім мені видало, що все рівно я маю сплатити. Скажіть, раніше, я знаю, вже було 800 мінімум, що було безкоштовно до пошти, до поштового відділення, а зараз підняли 1000? <laughs> Тому що в мене було 800 і з мене попросили за доставку. Тому я потім повикидала з кошика всі маски, якими я хотіла добити замовлення, і вирішила, та гори хата, гори й сарай. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Обов'язково відпишіться, що користували, як вам. Завжди люблю почитати ваші відгуки, тому що там теж багато чого цікавого і корисного. Все, гарного, спокійного і, головне, мирного вам вечора і до нових зустрічей. Всім па-па!